Це другий шар. Дивіться, бачите, тут плями. Це вчора ми шпалери пофарбували звичайні паперові шпалери, бо нам потрібно було дуже швидко і не пильно, що було. Юля допомагає переселенцям з Харківщини привезти будинок до ладу. Вона сама переселенка приїхала на сосничину з Криму у 2014-му після референдуму, проведеного росіянами. Ми не тут без перфекціонізму, якщо б. Ми хотіли все ідеально, то треба було все здирати, по першу чергу заміняти вікна, бо вони в дуже поганому стані. Але зараз хочеться, щоб було чистенько та затишно. Оце наша найголовніша мета. Ну, щоб все було зі смаком, то хочу показати людям, що навіть коли немає грошей, можна зробити затишок. Повертатися після війни Щербакам уже нікуди. В травні минулого року в їхній будинок потрапив снаряд. Про це їм написали друзі і скинули відео з російського ресурсу. На тому відео видно, як російський солдат заходить до мене в двір. Вони там кажуть: це село ми брали дев'ять разів. Наше село брали дев'ять разів. Можете представити? Так вони можуть взяти Україну, як вони село брали дев'ять разів. Вигнали росіян з села у вересні. Тетяна з чоловіком поїхала туди. На згарищі знайшли каструлю, кілька банок тушонки, заховані в сараї, та в'язані з ганчірок килимки. Вони висіли на паркані, тому не згоріли разом з хатою. Як частинку свого дому Тетяна їх забрала з собою. Оце вони, уявляєте, ну це взагалі якась історія, називається Залишиться в живих. Ну, те, що просто вціліло. Там плазми і все інше не вціліло, а кілимки. І коли я побачила, що біля ліжка цей кіломок лежить, якось навіть ком в горлі став. Вся би техніка вдома вся, все, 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 все. Чоловік каже, хоча б тут чи бензопилу тут взяв, чи косу якусь, ну все ж було, все побросав. У цьому будинку, який купили переселенці, тут на Сосничині понад п'ять років ніхто не жив. 60 років дуже важко починати з нуля. Дуже як моя мама каже: треба жити, поживати і добра Наживати. Ну я ж так і робила всю життя, уже для старості все було. Мінімальний ремонт господарів встигли зробити самі. Замінили побитий місцями шифер на даху, чоловік приніс додому шматки викинутих кимось шпалер. А це ж між полосками, вони таке погризані жуками чи чим. І він оце придумав, такі полоски приклеїть. А тут у нас була глина, випавша. Ну, криша була побита і текло. І оце ми що було? Що вам було так? Ото ми позаклеювали лиш би чистенько, як кажуть. Юля, узгодивши з господарями, ремонт у цій кімнаті планує зробити в середземноморському стилі. Ідею підказала скринька для шиття. Її тетяна взяла з дому ще коли втікали від обстрілів. З нею ховалася у підвалі під час бомбардувань. Чому ця скринька для неї така цінна, сама не знає. Як не відкривається В книжному клубі, колись. Продавались такі. Я подарила дочці такі, подарила на вісті. А собі ні. Діти узнали, що я хочу, теж та... мені це купили. Я все оставила, а це щось думаю, я возьму. Мені воно так, так мені подобається а це, а це, а це, сундучок, там голки, все. Штори знайшли в інтернеті. От, дивіться. Якраз можемо підкласти туди, щоб подивитися кольори. Це ж основна ідея, щоб було саме затишок. Бачимо, бачимо, як підходить. Колір фарби підбирався під штори і загальну картинку майбутньої спальні. Юля вважає, що треба підтримувати своїх виробників, тому фарби замовила у харківчан. У них теж дуже цікава історія виробництва самого вони теж там тікали, переносили це. Вони мені, мені безкоштовно надіслали зразки для тесту. І мені так сподобалось. З ліжком допомогли волонтери з Чернігова, розповідає Юля. Після фарбування стін на черзі підлога, ремонт і осучаснення старих меблів, що є в наявності. Тетяна Лось Віталій Коровко Суспільне новини Чернігів.